У телеграм-каналі військового та журналіста Тараса Березовця ми натрапили на цікавий текст із назвою «Абетка перемоги». Автор тексту – Анонімний снайпер. Радимо послухати. Перше. Захоплення території не гарантує перемоги. Друге. Знищення армії ворога не гарантує перемоги. Третє. Знищення нації ворога неможливе на практиці, отже не принесе перемоги. Четверте. Лише злам волі ворога продовжувати боротьбу, продовжувати війну гарантує перемогу. Вся інша діяльність – це методи наближення моменту морального зламу ворога. П'яте. Якщо ви вважаєте, що жертви, втрати, поразки, невдачі – це ваша вина або вина когось зі своїх, ви зламалися. Повна вина за всі без виключення дії всіх сторін військового конфлікту та їх наслідки лежить на агресорі. І згідно міжнародного права, і згідно здорового глузду. Агресор відкрив цей портал у пекло. Всі інші намагаються його закрити. Шосте. Все, що допомагає особисто вам не загнутися морально, надзвичайно важливе. Робіть це, незалежно від того, що це таке. Сьоме. Все, що погіршує ваш моральний стан, одразу йде на прутня. Померлі не хочуть, щоб ви сиділи і плакали. Вони хочуть, щоб ви перемогли і святкували. Святкували перемогу разом. Восьме. Все, що знижує моральний дух ворога, змушує його страждати або почуватися некомфортно, має максимально розвиватися, рекламуватися, масштабуватись і поширюватись, не зупиняючись ні перед чим. Дев'яте. Переможців не судять, ким би вони не були. Переможцям пробачать все, бо вони ті, хто завершив війну. Автор тексту – Анонімний снайпер. Робіть свої висновки.